13 історій людей, які постраждали від комуністичного режиму та сучасної Росії, презентували в Кропивницькому. Це історії про вбитих та полонених українців з ХХ та XXI століть. Автори виставки показують паралель між злочинами Радянського Союзу та сучасної Росії. Готувати виставку почали навесні 2022-го, розповів співавтор виставки та директор архіву Українського інституту національної пам'яті Ігор Кулик.
Будь-яка людина, незалежно від того, чи вона якось, чи ми говоримо про 20 чи про 21 століття, чи вона якось активно боролася з режимом, чи вона могла взагалі просто жити і вирощувати хліб на власній землі, ця людина могла попасти і могла бути репресована і вбита лише тому, що вона була українцем.
Цю фотодокументальну виставку презентували на 8 стендах. На них описали історії про науковців, вчителів, фермерів, майстрів. Це історія про Любов Панченко, художницю та модельєрку. Її роботи в українському стилі в часи Радянського Союзу не дозволяли показувати. Торік під час окупації Бучі в двір жінки влучив снаряд. Після травми вона померла в лікарні. Любові Панченко було 84 роки.
Всі, напевно, що знають яблуко Симиренка. Володимир Симиренко двічі був арештований, загинув вже наступного, другого разу вже безпосередньо йому винесли смертний вирок. Ось, але я завжди люблю питати, наприклад, там людей переважно вже такого поважного віку, які жили в Радянському Союзі, чи знають вони Симиренка, і далеко не всі. А я ставлю друге питання, чи знаєте ви такого, як Мічуріна, який був дуже популярний в Радянському Союзі, був теж селекціонер, але Мічурін мав одну суттєву перевагу, він був росіянином. А Василь Кладько, він так само загинув, коли він теж вже планував до того, що він буде покидати Ворзель під Києвом, що в його власному дворі він був просто розстріляний.
Для виставки використовували документи державних архівів Волинської, Вінницької областей та архіву Міністерства внутрішніх справ Львівської області.
Ми робили акцент на світлинах тих людей, архівних документах, з інформації з соціальних мереж, особливо якщо ми говоримо про героїв 21 століття. Насправді методи Росії, що в 20 столітті, коли ще був Радянський Союз, що методи Росії вже в 21 столітті Російської Федерації, що вони насправді однакові. Що геноцид проти українців триває вже понад 100 років, і чому можливо продовження тих злочинів вже в 21 столітті, в 22-му, 23-му роках, тому що ми маємо незасуджений комунізм.
Тракторист-механізатор Олег Гайдабура був вбитий в 2022 році, коли орав поле. Російський літак поцілив у трактор з другої спроби. Чоловік отримав опіки і не вижив. Відвідувачка виставки Катерина Ліпко каже, деякі історії їй знайомі.
Іван Федоров, я чула в нього в новинах.
Було цікаво про нього прослухати трошки більше, тому що в новинах не завжди розповідають. Це дійсно зараз дуже поглиблена така тема, потужна, про яку потрібно чути як і підліткам, так і дорослим людям, щоб було зрозуміло всім.
Показуватимуть виставку до 21 лютого в краєзнавчому музеї. Потім повезуть в Олександрію або Знам'янку. Олена Жикалова, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.